Всім привіт! Ви на каналі Loud Welder. На минулому тижні відео не було. Чому? Зараз розповім. Перше, ми вирішили змінити підхід по відео. Всі хочуть більше інформативності, більше якихось дій по роботі з даним Опелем, він же Корч. Тому давайте пройдемось по тому, що ми маємо. І через 2 тижні ви побачите зовсім інший Opel, вже з проробленою роботою. Як це буде відбуватися? Ми вирішили з Вовою, Вова сьогодні відсутній, вирішили з Вовою робити наш пікап по вечорам. Як буде відбуватись самі зйомки? Зйомки ми будемо знімати на телефон. Наш оператор за камерою буде монтувати. Будемо показувати вам всі етапи поступово. Можливо, це буде там неповноцінно покадрово, що ми там, як ми варимо, що, як, куди, але інформативність з'явиться. Що змінилось за той час, поки ми не знімали? Перше, це був тест з фарами, наскільки вони ще можуть світити. Спробував трохи взяти, полірнути їх, замінити замість ксенону, який я вирвав в першій серії, встановити LED-лампи. LED-лампи показали себе дуже чудово. Вставку я надам, подивитись, як світить. Єдине, але це тимчасово. Чому? Тому що на сьогоднішній день білет лінзи вважаються більш чіткіше і яскравіше, ніж штатні лінзи. Друге, нема регулювання. Минулий власник їх зламав, чи воно вже з часом зламалося, невідомо. Тому це поки тимчасове рішення. Будуть білет модулі. Далі. Ми виїжджали на міні-покатуху. Будуть кадри. Нормально тазик тулить.
Що у нас відбулося? По кузову. Давайте пройдемось. По кузову у нас все залишилось в своїх зазорах. Двері як зачинялись, так і зачиняються. Кузов не розійшовся. Дуже, дуже <coughs> цікаво. Ось там у нас як була щілина, так вона і залишилась. Ось там видно колесо. По тому, що я робив за кадром, це ми залишали рамки дверцят по криші, по зрізу. Я вирішив їх зрізати, тому що далі сюди буде йти профіль. Ми будемо варити каркас, варити задню стінку, вже є з чого. По газу. Газ, балон ми зняли. Знайшли, до речі, нового власника газовому обладнанню. Я надіюсь, ця установка допоможе хлопцям, бо вона пішла на ЗСУ. Ми її задонатили. Далі. Каркас у нас на точках тримається. В принципі, він нікуди не дівся. Давали ми копоті цьому Опелю дуже добряче, 5000 обертів. Все покидали і все позникло. Це перший нюанс, з яким ми столкнулись при покатушках. Далі, поки я був вдома, я відсверлив підсилювачі. Ось такі вони були, можу показати, на металоломі валяються. І почав обслуговувати двигун. Ну, це саме цікава історія. Чому? Тому що, перше, після покатух двигун зірвало з подушок. Друге, я вирішив замінити масло, промити двигун. Я його промив, замінив масло, і мотор почав ще більше стукати. Це перший такий дуже цікавий... А, це вже другий нюанс. Далі. Далі по цьому авто <coughs> я замінив подушки. Не, якщо не брати те, що він тарахтить і цокає, замовив антифріз. Антифріз, концентрат, чи як правильно, якийсь з десятилятором змішується. Не дуже в цьому розуміюсь, у мене сусід займається ремонтом двигунів. Замовив у нього цей концентрат, а оказалось, що помпа не працює, антифриз не качається. Ну це півбіди.
Далі, як я сказав, пропало щеплення. Чому воно зникло, теж не зрозуміло. При тому, що з покатух ми приїхали сюди, заїхали в гараж, я ще їздив, і воно просто тупо зникло. Тому, скоріш за все, ми це барахло німецького походження знімаємо під назвою Opel і, скоріш за все, змінимо двигун. Але це буде не так швидко. Спочатку ми проробимо те, що ми задумали. Зробимо сам кузов, сам пікап, щоб це був пікап. І вже будемо показувати, що ми будемо робити по двигуну. Далі, все ж таки, що будемо робити? Перше, замінимо ці дверцята передні. Вони, до речі, тут не відкриваються. Поміняємо, бо вони згнили повністю. Друге, це заваримо тут ручки. Двері не будемо заварювати поки. Чому? Тому що нам треба вирішити з цим негараздом, які погризли бобри, чи час, зробити тут арки. Тут і там. Потім там заварити, вирізати ту гниль, посилити, заварити, щоб не було дірок. Далі, тут по стінці. Стінку будемо робити по ось цьому. Вже як тут грязно. Стінка у нас буде йти по задній сидіння. Стінка буде з вікнами, вона у нас вже є. Передивлявся коментарі з минулих відео. Багато хто писав, що у нього теж Opel, хтось писав, що у нього Opel Omega B. Мені стало цікаво, скільки вас підписників, які саме їздять на Opel, ще й на Opel Omega B. Тому коментуйте, дуже цікаво, на якому ви автомобілі їздите, чи це Opel, чи там Peugeot Renault, чи Volkswagen. Напишіть, буде дуже цікаво, яка ж саме аудиторія дивиться наш проект. Ну і щоб було цікавіше, давайте зробимо міні-план. Що ми можемо з Вовою зробити? Перше, міняємо дві передні дверцяти. Друге, приварюємо задню стінку. Третє, це зробити вже каркас майбутній, є ідеї, і ми їх будемо втілювати. Будемо підзнімати на телефон, покажемо, все побачите. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте, і далі буде.